Отак ми проживаємо. От три Це чоловіка тут проживають. Це військовий псевдодід. Він на фронті вже чотири місяці, ремонтує танки. Каже, на опрацювання однієї машини в основному витрачається два-три дні. Розповідає про свою мотивацію піти на передову. Міг би й вдома бути, в мене там своя бригада була, але прийшлося піти повоювати, тому що у мене син теж воює. Як я міг вдома сидіти, як мій син воювати, а я буду вдома. Дід власноруч зробив стіл лавки та шафу ще до приїзду на позицію. Вже на місці з побратимами облаштували душ. Викупали для себе бліндаж. Ну, треба ж в ньому якось грітися. І не було нічого підходячого, а просто було, лежали у купорки снарядів. І сніг. Просто-напросто взяли, вирізали і зробили маленькі буржуйки. Сплять в автомобілях. Для автоматів також є спеціально відведене місце. Заїхав до наших волонтерів, і вони ще нам підкинули трошки медикаментів. Їжу готують на мангалі. Продуктами і водою забезпечує бригада. Також харчі передають волонтери і небайдужі люди. Це сухеньке дрова в нас заховані. Нам таке треба, щоб швидко приготувати, наїстися і далі працювати. А такі продукти, які можуть спортитись, ми віддаємо людям. А вони нам в благодарність можуть взяти приготувати там, привезти чи попросити, щоб ми забрали вже готову їжу. Там якісь борщ, супи самі ми цього зробити не можемо. У нас немає на чому. Попри забезпеченість продуктами, є потреба в плитоносках і запчастинах для техніки, кажуть військові. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.